Начинаю собирать еще одну батарейку літій железофосфатну для зарядной станции. На шістдесят ампер часов буде батарейка. <clears throat> Ну и, естественно, перед сборкой э, сейчас буду замерять сопротивление элементов. И выберу, тут у нас больше, чем надо элементов, выберу ті, що надо. По сопротивлению підберу одинакові. Заміряємо таким прибором, тестером, який міряє міліоми. Е, в принципі, у них сопротивление яке обычно. Я міряв один і вісім, два і два, два і три попадалось. То есть надо отобрать более одинаковые. Сейчас будем отбирать. Так, отобрав, да, элементы. Э, шістнадцать штук. Э, Сопротивление один вісімдесят вісім, два і два. Десь так колеблется. А вот этих э, вообще показує два і три, два і чотири сопротивление. То есть якраз буде на другий акумулятор. На тридцять ампер часовий я собирався робити. А дальше беремо холдери. Отакі холдери. І собираємо размер вісім на два длинный аккумулятор. Ну і затарюємо два акумулятора. Один буде на тридцять ампер часов у маленькому корпусі, а другий буде на зарядну станцію. шістдесят ампер часов буде зарядна станція. Ну, а дальше можно брать никелевую ленту, резать на нужные размеры, настраивать точечную сварку и варить. Так, собираем нашу точечную сварку от аккумулятора автомобильного. Ще до сих пор не зробив корпус для неї. Но ми уже варим. І варить вона отлично, як по мені. Отак от ми варимо. Єдине, що, що е, тут холдери так ідуть, що треба оце вигибати. Я беру паличку і все. Де вона там моя паличка? Ось. Все. І прогибаю отут ленту, щоб вона оце контачила. Ну, то есть тут миллиметр толщины холдера, поэтому тут не обязательно оці кольца э, из такого картона кольца, потому что тут высота хороша, нормально. Ага, еще один нюанс. Взяв нову ленту с Алиэкспресса. И если присмотреться, оце я тут по месту брав ленту, а оце с Алиэкспресса. Бачим, по цвету отличаются.
Размеры одинакові. Толщина одинакова. Я тільки що переміряв штангенциркулем. Э, Но вот по цвету, и, кстати, оця вроде более жорстка, оця якась еластична. З Аліекспреса еластична. Ось о куски, если присмотреться. Не знаю, видно, не видно. Оце у нас. Надо сейчас вот так вот приложить. Разницу видно? Видно. Одна така матова, оця справа, а з Аліекспреса ось о- оця вона блестяща, гладка. Ем, <clears throat> і вона таке, як на ощупь, мені кажеться, трохи мягче. Может быть, совсем чуть-чуть, но мягче. Ну, там же рассказывают, что есть лента никелирована, стальна никелирована, а есть чисто никелева лента. Це ж не знаю, яка ця, ну варяться вони одинаково. Продолжаем варимо. <coughs> Були у мене ось остатки з предыдущей ленти. Но я взяв, е, уже начав всю цю ленту именно на цей акумулятор нову. І отут будуть плюсові виводи. Це у нас будуть виводи плюс і мінус. Я їх сразу підписав. І отут треба буде із електрокартона оцього підмостити под оцей. Отут ось подмостить, проклеїть цей час, тому що тут я буду припаювати провод, а воно гарячим буде плавити. Этот. Тому зараз оце тут проклеюємо мінуси і плюси. І варимо далі з передишками, тому що якщо, <clears throat> якщо варить не перериваясь, то електроди просідають швидко. Я тикнув сваркою і там секунд п'ять нічого не роблю, ще й беру пальцями, отак охлаждаю. Воно чувствується, що електрод гарячий, а охладиш пальцем, оп, холодний. І тоді варимо далі. А ще я роблю так, як я вважаю, буде лучше. Е, усиляю переход між ячейками. Оце виходить у нас ячейка ось із чотирьох елементів. Це чотири елемента, це одна ячейка. З неї ток переходить, напряження, ток переходить от сюди на оцю ячейку. Ну, вони ж последовательно йдуть. І отут, виходить, через оці эти проходить <coughs> високий ток. Ну, п'ятдесят ампер воно нормально, но я ж сюди вставлю сто амперну Б М С, може, иногда сто ампер хтось буде брати. Поэтому я беру отакі огризочки ще. І отут зараз приварюю. Типа ми усиляємо переходи. Це треба буде отут зробити в двох містах і знизу. Да, це можна не робити. Це, коротше, то же саме, що кабель товще или тоньше провести. Е, Я то пробував, шістдесят ампер давав, е, лента не грілась. Отут, медна. На медной пробував, на цій не помню.
Э, Поэтому просто берем и усиляем. Зачем тут терять нам токи и все таке. Лента ноль два. Э, тут ноль два лента пятнадцать миллиметров и пятнадцать миллиметров. А, а получится, что если в два слоя, то це буде вообще ноль четыре, ноль четыре, ноль восемь миллиметров проход. Вот что я имею в виду. Тут трошки пропалив. Вот. Такое утолщение получается. И вот проклеив ленту чи картон. И вот так сейчас делаем выводы плюсові. Э, вот тут, кстати, плюсовий і мінусовий буде иметь такі виводи, щоб підпаять балансировочні провода. А вот тут немає, поэтому тут ще тонку ленту я беру отак от оп, для балансировочного провода виварюю. Ага, це щось я дуже швидко взявся варить. Вже аж сварка нагрілась. Вон пробую вже градусів, наверное, сорок п'ять транзистори. То я более медленнее варив з паузами, а це проварив і это. Ось він выход отакий приварив. І ось виходи плюс-мінус, це там буде третій балансировочний, це плюсовий. Надо підождать охладиться или вентилятор поставить. Хоча сорок п'ять градусів це ще не критично. Я, в принципі, поки буду зараз загинати оці эти, поки это, воно остиває. Но електроди, я ж говорю, пальцами беру, охлаждаю, потому що после каждой этой хватаю пальцами и охлаждаю. Бо если м, постоянно варить, варить, я не знаю, як варять постоянно, у мене електроди гріються. Так, ну одну сторону я проварив, нижню, а верхню тепер як варить, треба дуже обережно, тому що якщо я отут зараз положу ленту вдруг, перепутаю, не ось сюди положу, а отут, то буде шкварчать. Капець буде шкварчать. Іскри будуть бешені. Поэтому що? Поэтому не забуваємо одівати окуляри. І варимо далі. Ну, нема нічого лучше, чем охлаждение. Он вентилятор направив, воно трошки охлаждає. І даже ручку трошки охлаждаю, потому що гріється зараза. Ну, ручка гріється, то фігня. Головне, щоб електроди охлаждались, потому що вони потім горять, їх постійно точити треба. Я знімав відео, як тут штатні електроди були взагалі заточені такі тонкі, що я три рази тикнув і вони розплющились. <laughs> Так я замінив на більш товсті, хоча можна ті буде заточити. І е, эту, тут двадцять п'ять квадратів кабель, ну кабель холодний, повністю холодний. Гріються тільки транзистори і електроди. Акумулятор годний, акумулятор годічний, е, у нього токоотдача шістсот ампер пускового тока. Э, должна быть, но по прибору я міряв тестером, воно вообще шістсот тридцять, шістсот дев'яносто віддає, якщо тільки що зарядив, вообще шістсот дев'яносто ампер віддає акумулятор. Так що тут з током все в порядку.
І вообще все нормально, вариться, нічого не одривається, все, ось я її тяну, не рветься, все хорошо, все чудесно. Продолжаем варить. І буде вже готовий акумулятор для наступного проекта. Ну, собственно, сейчас продавлюємо її, щоб вона прилягла. И поехали дальше. Сварка настроена на двадцать третье положение.
Ставлю, получается, восемь точек. четыре раза ткнуть надо. Ну, щоб лучше контакт був. Хтось каже, що це багато, не надо, достаточно дві точки. Ну, а мені кажеться, що лучше ток буде передаватися, якщо точек, точек буде більше. Вот. Если точек буде більше, буде лучше передаватися ток. А там, де ставлять по дві точки, це просто масове производство, це просто для ускорения, для економії електродів, потому що, я ж кажу, електроди гріються, гріються. Якщо я зараз буду оце тик-тик-тик-тик-тик-тик, вони згорять нафіг. Вон уже даже видно, що вони стали плоскі. Не знаю, видно, не видно. Вони вже конці, я затачував овальні, вже вони плоскі стали. Тобто їх періодично затачувати надо. Сварка охлаждается вентилятором, можно даже периодически вентилятором охладить ручку оцю, щоб оці медь охладилась, вона тоді буде лучше приймати нагрів. <clears throat> Сварка оце пищить, це коли я дотрагуюсь пальцями. Отак пальцями за оці медні шини дотрагуюсь, сварка пищить, думаю, що я вже замикаю. Но ток не дає. Не дає розряд, потому що не те сопротивление у человеческого тела. Кстати, с вентилятором сама плата, сама плата с вентилятором отлично себя чувствует. Холодно. И продолжаем шмалить. Осталось совсем немного, осталось совсем чуть-чуть. И буде вже готовий акумулятор. Зварений, точнее, акумулятор. А потом БМС-ку надо буде припаять. А потом надо буде балансировочні провода пропаять. И самое главное, потом ще протестить. Весь аккумулятор протестить. Сбалансировать. Почему? Потому что ось аккумулятор собрав, а балансировочні, ну, короче, не отбалансировав, не підождав. БМС з активною балансировкою, но я не підождав. І у нас що?
Акумулятор отдав, отакий акумулятор отдав вместо семисот шестидесяти восьми ватт часов заявлених, отдав е, п'ятсот, шістсот ватт часов. То есть сто шістдесят ватт часов він не додав. Почему? Потому що дисбаланс був по ячейкам, і одна ячейка дуже сильно сіла. Так я вже, получается, сутки или даже больше контролирую, балансирую. То есть там ток балансировки у э, B M S двести пятьдесят миллиампер максимум. І ото то на зарядку поставлю, то это, і воно ото поки догоне до верха, вирівня всі елементи. Поки вирівняє, надо контролировать, а потом уже буду давать полный разряд, якраз і побачимо, насколько влияє така процедура ба- сбалансирования. Так, дальше можно уже вентилятор убирать. Почему? Потому что я сейчас буду ток, чи той, уменьшать мощность сварки. Буду уменьшать мощность сварки, щоб поварить ось сюда оці усиления, що я казав, ось сюда, ось, оп. То есть, если мы варим постоянно на э, двадцать третьем положении, он видно, не видно, то оці пластинки между собой можно зварить на семерочке. Я уже пробовал. Пятерка маловато, а вот семерочка. Семерочка якраз хорошо пропікає. Може, конечно, не хорошо дуже видно. Но вот, оп. Оп. И тут можно как бы не ждать. Тут у нас ток медленно протек, чи той небольшие нагрузки, поэтому вот так вот. И все, у нас вот тут шина толста получается. Не буде потери тока в цих местах. Вряд ли це роблять на заводі, там, де собирають отакі акумулятори е, в масовому производстві. Там ото зварили, спаяли по-быстренькому. Я даже вже розбирав этот. Колись павербанк розбирав, чи Хоко, Хоко, да. І <clears throat> там, получается, в павербанки лежали сварені акумулятори, но і зверху був скотч такий приклеєний, чи каптон, чи не помню. І я скотч знімаю, щоб е, зняти акумулятор, щоб їх виточити, щоб роз- розібрати павербанк. Е, Знімаю скотч, а там нікелева лента за скотчем тягнеться. Пару акумуляторів. Точечні сварки є, але вони були не приварені. Тобто просто ото скотчем контачилось. Ото такі пироги можуть бути.
И вот так вот просто усилили. Усилили ленту. Не знаю, сейчас покажу. Ось так вот. Так виднее. Так виднее. Ну і що, осталось оці кончики приварить. Я вон із бэушной ленти взяв, можна було нову, ну, огризки знайшов. І зараз оце виводи приварим. Нам надо ближе к вот этому краю, поэтому, ну, не на конец, а сюди. Для балансировочных проводов привариваем, чтобы, чтобы припаять провода. Вот так. Аккумулятора нам уже точечная сварка не нужна. Он уже собран, готовый. Уже на выходе двенадцать вольт есть. Можно даже без Б М С соединяться к инвертору и кочегарить. Это, сейчас заклеим тут лентой, э, армированным скотчем заклеим. А сварка у нас сейчас отдохнет. И будем що ми робити? І будемо зварювати ось такий акумулятор на вісім елементів, це буде тридцять ампер часов. Це як половина оцього акумулятора. Но тут у нас буде сімсот шістдесят вісім ватт годин, а тут буде в два рази менше. триста вісімдесят, по-моєму, я считав. Ватт годин виходить. Корпус для маленького акумулятора скоро прийде, а для большого э, один корпус є, но я буду в большой корпус зарядну станцію робити. Не просто акумулятор, а зарядну станцію. Планирую, по крайней мере. Так. Заклеить.
Хтось лепить в термоусадку е, оцей акумулятор, а я закриваю ось таким скотчем, армірованим скотчем сереньким. Потому що потім прийдеться отліплять його, щоб е, отут припаяться. Точніше, не тут, а там знизу. Ну, коротше, отаким макаром лепим, закриваємо, герметизуємо, і буде все чудово. Воно буде в корпусі знаходитися, воно не буде там повреждатися, в корпусі буде отлично в себе чувствовать акумулятор. Вот так от робиться акумулятор. Но это же ще не все. Тут ще, блин, припаять надо, распаять балансиры, прикрепить БМС-ку, приклеить. А провод АВГ вісім, який вісім квадратов, припаювати проблемно восьмидесятиваттным паяльником. Да, можно, конечно, паяльник помощнее приобрести. Но, но, о, музыка у нас старинная, но к- прикольная. Я таке люблю. На кассетах ще слухали. Ух ты. Ух ты, кончилась лента. Ну, нічого, у мене есть лента іще така сама. Сейчас возьмем целый кусок другой ленты. Отак от лента і розходиться. сто гривень рулончик стоїть. Не знаю, скільки там метрів. А, вон написано. дев'яносто п'ять гривень, двадцять три метра. А воно, це один акумулятор обклеїв, це вже метр. Це трошки друга лента, бо бачу, пупиришки йдуть по-другому. Все, акумулятор готов. Практически. Ось підписано плюс-мінус. Отут можна підписати, де виходи балансировочні. А де вони? А я їх не в ту сторону приварив, да?
Ні, оці, оці два в цю приварив сторону, а отут один. А, і прошлый раз трошки тормознув і в цей. Один балансировочний вивод не в цю сторону приварив, а на ту. Зараза. Ну нічого, зараз приваримо другий сюди. Це виходить. А, два вивода. Це ёшкин кот. Хтось мене отвлек. І я приварив два вивода балансировочних на оцю сторону. Ось цю, хоча я планував з той сторони їх. Да, ось вони, ці виводи. Ну, нічого. Зараз трошки ленту отклеим. Потому и хорошо, что лента, что не запакована. Все. Выключаем прямой эфир. Так, ну і нарисувався отакий акумулятор. Оце у нас место під Б М С буде. Отакий акумулятор. Э, Кстати, вес получается шесть килограмм. Так, на очереди аккумулятор на тридцать ампер годин. Літій железофосфатний. На тридцять ампер годин дванадцять і вісім вольт. Э, Банки іFR тридцять два сто сорок. іFR тридцять два сто сорок. п'ятнадцять ампер часов каждого, каждая банка. Э, Ленту уже нарізав никелеву ноль два толщина никелевой ленты. Точечна сварка ось такого варіанта. І зараз будемо варити. Ну і таким макаром проварюємо ленту. Тут, в принципі, нагрузки будуть ватт триста максимум, тридцять ампер. тридцять ампер буде максимум нагрузка. Ну, може, п'ятдесят проскочить колись. І, в принципі, продовжуємо варити. Отут, де будемо паять провод виходной, нагрузочний. Отут підлажуємо електрокартон на плюс і на мінус, на виводні клеми. Ну, получается такий малыш. Так, на годиннику пів шостої ранку, а ми зварили второй акумулятор. Один тридцяточку. Зараз запакую його. А другий шістдесяточка. З таких самих елементів зварений. Тільки що зварив.